Коли...
Через те, розумієте, я підходжу до депутата, прошу у нього 10 соток землі в селі, і отаку дулю мені крутять, бо дитина сирота кругла. І ні один депутат, ніхто про мене не думає.
Так що, так а до чого тут депутати?
Так що мені глибоко безразлічно.
А Пилипишин подумав, так? А Пилипишин, да?
Ніхто не подумає.
Так а як сфальшували? Ви скажіть, як на вашій дільниці?
Ніхто не подумає. Ніхто не подумає.
Дивіться, ви рахували чесно?
Все, на цьому дискусія закінчилася.
Ви ж рахували чесно. А як виявилося, що на користь Левченка були зіпсовані бюлетені? Тобто ви сфальшували вибори, ви розумієте?
40 бюлетенів.
А ви кажете, тут депутати вам сотки землі не дають. А до чого тут сотки землі?
При оцих безпредельщиках відповідатимуть рядові люди.
Пилипишин буде рятувати свою шкуру, він не буде рятувати їхню шкуру, вони йому потрібні, вони інструмент для досягнення мети. Мета не буде досягнута, буде рятуватися сам.
Якщо вони будуть фальшувати вибори, то так і буде далі.
Ні, всі однакові, це... Ні, послухайте, всі однакові, тобто це не ваша, можливо, вина.
Ніхто не буде утримувати.
Я ж кажу, у 10:04 було чітко зрозуміло. Я ж кажу, у 10:04 було чітко зрозуміло. Я ж кажу, у 10:04 було чітко зрозуміло. Я ж кажу.
Писати йти додому бігом.
Тобто, а хто зіпсував?
Они знают, что они делают.
Відповідальність голови чи членів комісії?
Ихняя задача психологически запугать.
Перше.
Ви розберете його, здасте в державу і продасте по-другому, та і все.
Ну, ненадолго там посадили, на недельку, На недельку. Да, конечно, специально так, да, делали. Это пароль.
Слухайте, слухайте. Розумієте? Питання в тому, що от ви кажете, всі однакові. Так якраз Свобода не однакова. Саме тому вони роблять усе, щоб... Да, за вас тут проголосували, не змогли нічого зробити. Так вони на дрібному рівні, на мажоритарному беруть і...